Всім привіт! Це сьогодні в нас уже тридцять третій день інсайтів. Ого! Далеко забрели, і сьогодні буде про кохання. Буду з вами так незвично спілкуватися. Знаєте, трішки років назад я запитала одного хлопця, що для нього є любов. І він подумав, напевно, що я до нього відношусь якось по-особливому, я на щось натякаю. І він улизнув з теми, і ми якось перестали нормально спілкуватися. Хоча, насправді, мені подобалась його глибина, його нестандартне мислення, і мені було цікаво дізнатися, яке в нього бачення цього питання. Ну що ж, пройшов час. Я думала, що я знаю, що таке любов. Та чим більше знаєш, тим більше розумієш, що нічого не знаєш. М? Поставили собі і мені лайчик, до речі, до цього відео, підписалися. Погнали! Що таке любов? Знаєте, це те, що ми почнемо визначати самі. Коли ми маленькі діти, ми сприймаємо все як любов. Все, що нам дають найближчі люди, навіть якщо погане, ми сприймаємо як любов. І потім несвідомо даємо таку саму любов іншим людям. Та ми дорослі, і ми можемо змінити цю любов. От що цікаво. І коли я задалась цим питанням, вияснилась цікава річ. Знаєте, кожна людина дає любов, ну, як вона вважає, за вірне. А хоч раз питали, що для іншої людини любов, що інша людина хоче отримувати, що їй необхідно, і що ви, можливо, можете дати. І це буде, ну, в сто разів класніше, сильніше, значніше. У мене, я розкажу маленьку одну з речей, які я для себе визначила. Для мене любов, якщо людина близька, але не надто, ну загалом, я люблю обійм, обіймаші. Обіймати мене для мене це прояв любові, і незнайомих людей загалом, якщо відчуваю приємну енергетику, я так само можу обійняти. І мені приємно, коли мене обіймають у відповідь. Для мене найважливіше, звісно, приймати любов. Як для кожної людини, ми даємо і приймаємо рівноцінно. Погано, коли перекос починається. Там нормально мене видно, так? <laughs> Мені незвично так говорити, але захотілося змінити якось трошки ракурс. І... Але найвища степінь любові для мене Це масаж. От серйозно, я цього не усвідомлювала. Це я вже з часом, прокрутивши, розібравшись трошечки, ну трошечки, поки я на дольку розібралась в любові. Подивилась, як це було раніше, в різних ситуаціях. З хлопцями, звісно. Але мені приємно від мами отримувати масаж. Подруги не пам'ятаю, чи робили. Всяке могло бути. Для мене масаж – це реально найвища степінь прояву любові. І елементарно, якщо я не буду про це говорити людям, вони ніколи не будуть знати, чого я хочу. Що для мене буде найбільший кайф. І будуть давати мені те, що вони, ну якби, знають, так, от що я, я люблю, я хочу якось показати свою любов. І виходить, ми починаємо давати часто не те. Хоча можемо дати те. До чого я? Перше, необхідно визначити, яку любов ви б хотіли приймати зараз. Ви дорослі. Ви явно вже дорослі, якщо дивитесь мої відео. Яку любов ви б хотіли приймати? Брати і перечисляти. І нормальна будь-яка любов. Для мене, я з дрібниць поки що визначила, я дуже обожнюю незвичні подарунки. Тобто для мене грошовий еквівалент має сенс, безумовно. І для мене дуже важливо, щоб це було сенсово. Або щоб це було максимально по-новому, незвично. Це для мене ще один прояв любові. Якщо навіть квіти, то в мене є, в мене все одно є такі шаблонні варіанти, які я обожнюю, але самий великий кайф для мене отримати щось незвичне. І для мене це буде от найвищий прояв любові, бо людина знає, яка я і чого я хочу. І для мене це дуже цінно. І зараз, насправді, я хочу від вас це почути. Я дуже хочу від вас це почути. Ви собі просто не уявляєте, як. Я не хочу давати вам те, що вам не потрібно. Не хочу. Я хочу давати те, що вам зробить приємно і тепло на душі. Дуже-дуже гаряче і дуже-дуже тепло. Мені справді цікаво, що для вас є любов від блогера, від експерта, від психолога, до якого ви не ходите просто там на сеанс, а як в форматі блогу. Тобто, що ви хочете отримувати від людини, за якою ви слідкуєте, за мною тут, на Ютубі, в Інстаграмі, в інших соцмережах, будь-де. Для мене цінно, як ви сприймаєте любов від людей по ту сторону екрану. Як це для вас виглядає?
Я дуже була б рада це дізнатися, я буду знати, які є можливості мої. Чи вистачає в мене такої любові? Скоріше за все так, ми просто так не з'являємося в одному просторі. Якщо ви з'явилися в моєму просторі, то маленьке сердечко знайшло ще одне сердечко. Тобто ми тут взагалі, як би це банально не звучало, ми тут для того, щоб обмінюватися любов'ю. І приємно, коли вона буде приємна, коли ми будемо усвідомлювати, що ми можемо її вибирати. Тому така ось цікава практика почати усвідомлювати, яку любов ви хотіли б приймати, навчатись цікавитись у інших людей, що для них є любов, яку любов вони б хотіли приймати, усвідомлювати, що ви в силах дати їм, якщо ви їх насправді любите, відчуваєте любов. І як це проявити фізично, показати. І щось було ще красиве третє, але я вже, здається, зависла на якомусь кайфі. <laughs> Так що така історія любові. Буду чекати вашу любов в коментарях і до зустрічі завтра. Бувайте!